Тарас Шевченко. Кавказ. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові. Вона знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сите, й не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого. Не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруємо Твоїй силі й духу живому. Встане правда, встане воля, і Тобі одному помоляться всі язики во віки й віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.